Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Польща тим часом готується до жорсткішої відповіді на атаки російських дронів, які минулого тижня порушили повітряний простір країни. Про це повідомляю з посиланням на заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він сказав, дрони не досягли своїх цілей, було завдано незначної шкоди майну, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українськими визначеннями, це вважалося б стовідсотковим успіхом. Ви знаєте, історія з польським повітряним простором показала одразу дві речі. Перша, у Варшаві та Брюсселі прекрасно розуміють, що навіть незначний приліт дронів – це тестування оборони НАТО і політичної волі Альянсу. Друга, поки що реакція обмежується риторикою, і слова про жорсткішу відповідь звучать гучно, але без конкретних кроків. І без конкретних кроків вони лише підсилюють відчуття безкарності у Кремлі. Москва цим, звісно ж, користується, і чим довше союзники зважують варіанти, тим активніше вона перевіряє червоні лінії. І Польща сигналізує про готовність, але справжня демонстрація рішучості почнеться лише тоді, коли слова підкріпляться діями. Схоже, єдиний справжній рефлекс Альянсу зараз – це випускати прес-релізи. І навіть якби російські чоботи вже топтали польську землю, прес-реліз просто був би жирнішим і не більше. У п'ятницю НАТО оголосило, що розгорне більше літаків на східному фланзі Альянсу для захисту від майбутніх атак дронів. А вже в суботу польські та союзні літаки були знову розгорнуті через поновлення загрози ударів дронів у західній частині України. Аеропорт у східному польському місті Люблін знову було закрито, а мешканці прикордонних районів отримали смс-повідомлення з закликом до обережності. Сікорський заявив, що реакція Польщі була б набагато жорсткішою, якби минулотижневий напад спричинив жертви або загибелі на її території. Але відмовився детально розповісти, як така реакція могла б виглядати в майбутньому сценарії. І він наголосив, що з таким агресором і брехуном, як Путін, працюють тільки найжорсткіші контрзаходи. Робимо висновок. Тобто, поки немає загиблих, можна робити вигляд, що це дрібниці. Чудова така стратегія – чекати, доки хтось загине, аби нарешті посилити реакцію. І агресори це чудово бачать. Польські антидронні команди проходитимуть навчання у центрі НАТО в Польщі за методиками українських операторів, щоб ефективніше протидіяти російським атакам. Про це також розповів міністр закордонних справ Польщі. За його словами, польські антидронні команди пройдуть навчання в українських операторів, аби допомогти захиститися від майбутніх атак. Він наголосив, українці мають краще обладнання для боротьби з російськими дронами, а також набагато глибший і більш актуальний досвід опору російській армії. Сікорський зазначив, що Захід повинен врахувати, що саме українські фахівці навчатимуть польські підрозділи протистояти Росії, а не навпаки. І він додав, що Навчання відбуватиметься у центрі НАТО в Польщі, де умови безпечніші, ніж у самій Україні. Варто зауважити, що вчора і Румунія повідомляла про вторгнення дрона в її повітряний простір. Міністерство оборони Румунії заявило, що румунський повітряний простір був порушений дроном під час російської атаки на інфраструктуру в Україні. І зауважило, що для моніторингу ситуації були підняті два винищувачі еф шістнадцять. І глава дипломатії Є С Кая Каллас засудила вторгнення російського дрона в повітряний простір Румунії. Вона назвала це безрозсудною ескалацією. Про це йдеться у її дописі в соцмережі X. Коментуючи інцидент, який стався тринадцятого вересня, Каллас заявила, що порушення повітряного простору Румунії дронами Росії – це чергове неприйнятне порушення суверенітету держав-членів Є С. Вона підкреслила, ця безрозсудна ескалація, що триває, загрожує регіональній безпеці. Ми солідарні з Румунією, і я перебуваю у тісному контакті з румунським урядом, підкреслила вона. Що сталося? Нагадаю, що ближче до вечора, тринадцятого числа, росіяни знову намагалися атакувати Україну дронами. Ворожі безпілотники були зафіксовані у Волинській області, яка межує з Польщею, і у зв'язку з чим у небо було піднято польську бойову авіацію. А крім того, паралельно в повітряний простір Румунії залетів дрон, який фіксувався над Одеською областю. Незабаром президент України Володимир Зеленський підтвердив, що російський дрон порушив повітряний простір Румунії і був там приблизно п'ятдесят хвилин. І румунські винищувачі були близькими до збиття російського дрона, але знаєте що? Він повернувся в Україну, повідомив міністр оборони країни Йонус Моштяну. І це повний абсурд. Російський дрон влітає до Румунії, перебуває там майже годину. І що роблять румунські еф шістнадцять? Просто супроводжують його, мов туриста на прогулянці. Закон дозволяє збивати безпілотники, і пілоти готові відкривати вогонь, але дрон мирно повертається в Україну. І всі роблять вигляд, що нічого не сталося. Вкотре це сигнал для Москви, навіть там, де є сили, технології, юридичне право, реакція виглядає як театральна постановка. Агресор отримає чіткий меседж: літаєш у чужий повітряний простір, нічого за це не буде. Іронія ще в тому, що це відбувається на фоні заяв про підтримку України, жорсткі санкції, які ніхто не збирається поки що застосовувати. І на практиці, коли приходить реальна перевірка кордонів і суверенітету, Європа мовчить, спостерігає і супроводжує агресора, поки він робить, що хоче. І це показує не готовність до захисту, а страх, який робить будь-які де- декларації про захист смішними і беззмістовними. У зв'язку з цим президент України вкотре закликав Захід не чекати, коли прилетить балістика, а навпаки діяти превентивно. Зокрема, йдеться про спільний захист. Тому Тут не хочеться лякати, але за дев'ять хвилин російський кинджал долетить до Парижа. Кинджал, дальність якого дві тисячі кілометрів, час підльоту з території Білорусі. Париж – це приблизно дев'ять хвилин, Берлін – це чотири хвилини, Таллін – три з половиною хвилини, Варшава – це півтори хвилини. Іскандер з дальністю п'ятсот кілометрів, тут під загрозою Північна та Східна Європа, в тому числі Швеція. Це якщо розцінювати загрози на тлі, наприклад, російсько-білоруських навчань. Тому Європі, країнам Альянсу потрібно якнайшвидше не тільки думати і усвідомлювати, але і впроваджувати якісь дієві кроки. Західні чиновники підтримують українську ініціативу Sky Shield, аби Європа збивала дрони і ракети Росії над західною частиною України. Про це повідомляє Le Monde. Видання пише, що після інциденту з дронами в Польщі Європа не може покладатися на оборонну стратегію, що полягає лише у збитті безпілотників над її територією. Тим паче, якщо чекати, поки російські ракети порушать одного разу європейські кордони, це фактично означає передати ініціативу противнику. Тож, Le Monde зазначає, що потрібно змінити цю логіку і зосередити захист на вищому рівні. Зокрема, йдеться про те, аби перехоплювати російські цілі в українському повітряному просторі до того, як вони досягнуть європейських кордонів, одночасно захищаючи населення України. Такому підходу відповідає ініціатива Sky Shield. Le Monde пише, ініціатива Sky Shield розроблена українською громадською організацією «Ціна свободи» і підтримана кількома сотнями європейських та американських політичних діячів і високопоставлених офіцерів, якраз відповідає цій подвійній потребі. Далі видання вказує, що ця ініціатива давала б і дала б змогу Європі збивати російські ракети і дрони на території України, одночасно захищаючи критично важливу інфраструктуру, атомні електростанції, українців і територію Європи. Для виконання цього завдання було б достатньо сто двадцять літаків союзників, йдеться в публікації. І Le Monde також наголосило, що таке втручання жодним чином не вважатиметься агресією проти Росії, оскільки міжнародні конвенції про гуманітарну допомогу, ядерний захист і цивільну авіацію повністю виправдовують подібні захисти. І видання пише, що захист західних територій України дасть змогу українським збройним силам зосередитися на східному фронті, допоможе зміцнити економіку, ядерну безпеку країни, зміцнити моральний дух населення і забезпечить зростання українського оборонного виробництва. Крім того, за такого розкладу Росія була б більш схильна до переговорів про припинення вогню.